Соблюдаємо інструкції з поводження зброєю. Вільно.
Крею!
Продовжуються практичні заняття з особовим складом бригади. Сьогоднішній день підрозділи відпрацьовують свої навички в трьох напрямках. Це тактика, тактична медицина і вміння орієнтування на місцевості та коригування вогню.
Якщо до нього пользуєтесь, його треба витягувати на витягнуту руку перед собою. На, на от таку ми бачимо.
Він втратив свідомість. Геморагічний шок називається.
Сюди його. Раз. Тут подивилися, тут дира, починаємо там ліпити, протерли. Оце все приліпили. Оцю приліпили, обробили.